5 ознак того, що ваш вихованець вас любить. Лише ті, у кого поруч є домашня тварина, знають ступінь любові тварин, яку можна відчути до них. Але чи люблять вони нас? Багато експертів кажуть, що так, особливо цуценята. І цю любов вони виражають різними емоційними настроями. Подивіться нижче п'ятьох ознак, які підтверджують це. 1. Виляння хвостом. Хвіст собаки діє як термометр, допомагаючи виявити деякі пози вихованця, особливо щастя. Іншими словами, виляючий хвіст і висунутий язик є вірною ознакою любові. 2. Мочитися перед вами. Нам це може здатися дивним, але пісяти перед вихователями – це знак прихильності та поваги з боку вашого цуценя. Це тому, що він визнає вас ватажком зграї. 3. Помічай, коли тобі сумно. Подібно до того, як собака може визначити, чи інша тварина налякана чи агресивна по позі тіла, вона також здатна розшифрувати сигнали, які ми випромінюємо. 4. Облизати обличчя. Цуценята, як правило, облизують обличчя своїх господарів або інших собак на знак покірності, демонстрації поваги. Але не забувайте, що людині невигідно дозволяти цуценяті, наприклад, облизувати своє обличчя. Незабаром ми розглянемо цю тему тут. 5. Будьте дуже лояльними, вони найкращі друзі людини. Ви, напевно, чули цю фразу. Це пояснюється тим, що відданість і товариськість є одними з найяскравіших характеристик собак. Вам сподобалися знаки? Ось порада, коли ваш маленький друг виявляє вам прихильність, ви нагородіть його подвійною прихильністю. До зустрічі наступного разу.